Друзі, про практику цигун. Практика цигун – це не лише вправи. В основному це ще плюс думки. Кожна вправа, вона якось називається, так? З'єднання неба і землі. Що в цій вправі? Ми піднімаємо вверх енергетичний шар, нашу енергію, і уявляємо, що він наповнюється енергією зірок, сонця. А тоді пропускаємо через себе цей шар, і там, де у нас болить, ми вирівнюємо цю енергію. І опускаємо вниз, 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 і руки у нас якби внизу, там ми утримуємо шар, і він наповнюється енергією землі, води, і тоді ми його піднімаємо вверх і уявляємо, як енергія землі, води, вона вирівнює всі енергії всередині нас. І цю вправу вверх-вниз роблять на затримки дихання. Звідки, скажете, хто це придумав цигун? Монахи сиділи, придумували. В Китаї кожне село мало своїх захисників. І там був старішина, який, ну, він був мудрий, і він збирав ці знання і передавав з покоління в покоління. І ці старішини, вони тренували бійців свого села, щоб ті могли захищати їхнє село. А де вони брали ці вправи? Вони дивилися на природу, дивилися, як, наприклад, ну, там тигр захищається, і вони, наблюдаючи за ним, брали все те, що йому допомагає вижити в бійці з другим тигром. Або якщо в селі там десь річка або озеро і багато журавлів, то вони дивилися, як журавль набирається енергії, як він б'ється з другими журавлями, щоб свою оселю захистити. І так кожне село мало своє бойове направлення, тому що помічало, як захищаються тварини, які живуть поруч. Так.